Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему дослідження та програмна реалізація розпізнавання об'єктів для автоматизації сортування сміття. Тож, тут ви бачите об'єкт дослідження, предмет дослідження та мета роботи. Актуальність. На слайді представлено актуальні, актуальність роботи та новизни роботи. Зараз комп'ютерний зір і його підрозділ розпізнавання образів є галуззю комп'ютерних знань, що інтенсивно розвивається. На даний момент його можливості обмежені, а для багатьох завдань розпізнавання, наприклад, неможливо зробити рішення, що працює при будь-яких умовах. Незважаючи на це, йому знаходиться багато практичних застосувань. Однією з робіт є актуальна потреба для автоматизації прибирання сміття. Новизну роботи складають використання комбінації методів для такої складної розпізнавання у зв'язку з тим, що сміття різноманітне і дуже, дуже багато образів сміття. На початку роботи було проаналізовані аналоги, результати їх порівняння ви бачите на таблиці. Загалом можна зробити висновок, що більшість систем досі не мають чітко визначених підходів та відпрацьованих методів для розпізнавання об'єктів. Також аналоги мають проблеми з сегментацією зображень, що використовуються в якості вхідних даних. Тому є актуальна розробка системи, що враховує і виправить недоліки існуючих систем. Методи. Методи, що використовуються під час роботи. Ви бачите, що використовується для сегментації GrabCAD та, та метод сегментації за допомогою графів. Методи машинного навчання. Тут обрано метод опорних векторів, Support Vector Machines та метод Random Forest. Тут ви бачите роботу модуля навчання класифікатору, що відповідає за навчання якраз. Робота модуля, модуля класифікації. Це як працює сама класифікація. Далі, далі було обрано Е, Далі я про- проводив порівня- м, порівняння мов програмування а, та зупинився на е, об- е, C++ е, з бібліотекою OpenCV. Е, Тут, тут є комбінація на слайді, комбінація мов програмування та фреймворків. Е, І він, він Open, OpenCV він себе- себе дуже добре зарекомендував а з, з задачами з- для розпізнавання образів, пов'язаних з графічною інформацією. М, Тут, тут ви ма- бачите діаграму е, класів програмного застосунку, що реалізує запропоновану комбінацію методів. М, Далі. Е, На слайді представлено приклади вхідних даних програмного застосунку для навчання та тестування роботи. Тут ви бачите е, навчальну вибірку, е, те- тестову вибірку, там, де є сміття, і там, де нема сміття. Е, Були проведені те, було, було, було проведено тестування. Е, Результати тестування наведені у таблиці. Е, Точність склала шістдесят сім відсотків, ем, достовірність шістдесят вісім відсотків і повнота склала шістдесят чотири відсотки. Ем, Тут висновки.